Текс. Наступний, хлопці, ножик. Ви його могли бачити в роликі ножі мого пса Толіка. Так що це, <laughs> це ножик мого пса Толіка. От. Такий от ножик E D S N шістсот дев'яносто. Дуже інтересна рукоять. Як бачите, це материнська плата. От, залита епоксидними смолами. От. Таку красу зробила моя жінка. Вона купляла <clears throat> смолу ювелірну. От. Нравилось їй заливати, заливати всякі різні штучки ювелірні. От. Я попросив її залити ось таку штуку. В общем, такий ножик, хлопці. Зараз я вам скажу його розміри. Так, розміри його дев'ять на дев'ять. Це такий маленький E D S-ік. В карман кинуть, щось десь підрізати, якусь посилочку. От. Хоча толщина в нього четвірка. Це такі міні-боуї, як бачите, форма. От. Ножик іде в продаж. Іде в продаж, коштувати буде, так як цей перший, буде коштувати три тисячі гривень. От. Я вважаю, що це прекрасний подарунок молодому сисадміну від своєї сисадмініхи. Такий ножик, хлопці, все. Дякую за увагу. На цій неділі поки все. Все, слава Україні!